Війна змусила Україну переосмислити питання енергетичної безпеки. Часті обстріли критичної інфраструктури, загроза відключення тепла в зимовий період, а також необхідність зниження залежності від централізованих мереж стимулює міста розвивати додаткові джерела теплопостачання. Сучасну котельню зараз будують в одному з мікрорайонів Кременчука. Цей об'єкт стане важливою ланкою у системі теплопостачання, забезпечуватиме містян опаленням та гарячою водою.
Ми бачимо, що обладнання працює, компанія зараз продовжує монтажні роботи, продовжує встановлювати контрольно-вимірювальну апаратуру і впевнений, що до нового опалювального сезону все обладнання, вся котельня буде працювати як гарний годинник.
Питання будівництва та функціонування майбутньої котельні постійно тримають на контролі.
Останній раз ми проводили тут нараду і бачили, що дуже багато робіт ще потрібно було виконати. Зараз ми бачимо, що кардинально змінилась обстановка, бачимо, що дуже багато обладнання вже встановлено. І дійсно видно, що котельня вже готова для від налагодження, да, і для праці.
Фахівці готуються до запуску котельні, проводять відповідні випробування та перевірки, аби технічна складова відповідала всім вимогам, а робота об'єкту була безпечною та стабільною.
Зроблений пробний пуск, відпрацювали роботу горілки автоматики котельні, перевірили роботу теплового контура, перевірили роботу контура теплообмінник, мережа і теплообмінник котельня, перевірили всі роботу всіх насосних груп.
Чим більше різних джерел енергії має місто, тим менша вірогідність того, що взимку люди залишаться без тепла. Децентралізація системи опалення в умовах війни – ключ до енергетичної безпеки та стійкості. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.